Чому ми штовхаємо андроїдів? Хоч це може виглядати грубо, ці тести на удар є критично важливими для розробки збалансованих систем управління, які можуть справлятися з реальними перешкодами. Як і люди, які інстинктивно ловлять себе, коли спотикаються, машини повинні навчитися справлятися з несподіваними ударами та поштовхами. У фабриках і складах працівники рухаються швидко. Важке обладнання постійно працює, а підлога може бути слизькою. Ці тести допомагають забезпечити, щоб машини могли працювати поруч із нами, не падаючи і не спричиняючи аварій. Андроїд, якого ви бачили на початку, це джі один, і нещодавно вони оголосили про значні оновлення у новому відео. Зріст трохи більше чотирьох футів, робот покращив свій хід, бігові рухи, здатність бігати по нерівній поверхні та утримувати баланс під час бігу на похилому схилі. Минулого тижня Unitree також продемонструвала всю лінійку своїх роботів на C E S і готується до початку їх комерційного продажу. Він починається з ціни шістнадцять тисяч доларів на китайському ринку, але ціни значно варіюються через перепродавців у США. Ви б купили собі такого?